Любі друзі, ми сьогодні завершуємо наше довготривале спостереження за гілками, які стояли в нашій групі у стакані з водою. Ми спостерігали, що в них з'явилися бруньки, листочки, а на цій гілочці, пам'ятаєте, навіть з'явилися от такі корінці. Це означає, що це дерево має бути посадженим у ґрунт, щоб далі рости і звеселяти наше око. Зараз я вам покажу, як же ми висадимо цю гілочку вільхи. Дивіться, корі-, коріння ще таке не дуже міцне, але вже, бачите, декілька корінців. Коренева система майже розвинута. І температура на вулиці вже дозволяє висадити цей пагон дерева у ґрунт відкритий. Тож ходімо. Подивіться, я вибрала ось таку, отакий шматочок землі. Інна Федорівна допомогла його ось так розрихлити, щоб туди доходив кисень і водичка. Тепер я ось таку зроблю лунку. Лунка, діти, це така ємність у ґрунті чи в якомусь будь-якому іншому, у піску, у глині, в яку висаджують рослини. Потім цю лунку залью водою. Якщо ви придивитесь, бачите, водичка почне поступово просачуватися у землю і свої корисні властивості землі віддавати. Тепер дивіться, отак обережно поставлю наш пагон і ось так обережно наверну ґрунт. Подивіться, ми зробили таку немаленьку луночку, тому став дуже добре пагон. Збоку зроблю ще одну і зараз поясню для чого. Потім цю бокову лунку ось таку палку копаю і підв'яжу. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що коли деревця іще слабенькі, не дуже стовбур у них розвинутий, то сильний вітер може поламати його. Тому ось так люди підв'язують деревце, щоб ця міцна палка захищала його від сильних поривів вітру. Потім бажано ось так зробити таку луночку навколо Але обережно, щоб не поврідити коріння, не пошкодити. І ще ось так залити навколо водичкою. Вода впитається у ґрунт, і наше деревце буде рости нам на радість.